Доброго дня, друзі! В цьому відео ми розглянемо, як жонглювати усього двома м'ячами. Це жонглювання буде відрізнятися від жонглювання трійкою, тому що два м'ячі – це парна кількість. І класична парна кількість завжди відрізняється від непарної кількості м'ячів. Тут ви так само робите півколо внизу для того, щоб кинути м'яч, але м'яч приземляється з правої руки одразу у праву руку. Так само і в лівій. Ліва, ліва, права, права, ліва, ліва, права, права. Ми зараз сфокусуємо увагу на одній руці. Спробуйте зробити ще раз цей рух. Зараз ми розглянемо першу вправу на жонглювання двома м'ячами. Спробуйте підкинути протилежною рукою м'яч на цю руку, зробити один темп і викинути м'яч назад. Один, два. Один, два. Давайте спробуємо поміняти колір м'ячів. Спробуємо ще раз. Один, два. Один, два. Виходить, що м'яч, який вилітає з правої або з лівої руки, в нашому випадку це червоний, знову повертається у праву руку. Червоний у правій. Один, два. Червоний у правій. Вау. Зараз червоний у лівій руці. Один, два. Знову у лівій. Тепер поміняємо у праву. Один, два. Знову у правій. Тобто парна кількість предметів. М'яч вилітає з правої руки і повертається у праву руку. Вилітає із лівої руки і повертається у ліву руку. Спробуйте ще раз. З лівої у ліву, з правої у праву. Це парне жонглювання. Тут усі м'ячі повертаються до тієї руки, з якої вилетіли. Окей, власне, це єдиний рух, який вам треба було запам'ятати. Тепер вам потрібно усього-навсього це повторювати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в цей бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вітаю вас! Ви опанували рух, який дозволить вам жонглювати чотирма м'ячами. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтеся на мене і уперед до відео з чотирма м'ячиками.
Пам'ятайте, що червоний м'яч. Ні, не так. Ні, херня, щось я бекапорю на двох м'ячиках. Один, два.
Спробуємо на інші руки. Червоний у лівій. Оу.
Ха-ха! Я не знаю, це щось якась крінжа виходить.